Ми, воїни 114-ї бригади, перебуваємо на передових рубежах нашої оборони на сході України. Звертаємося до підписників Сергія Шелудька з проханням допомогти дозбирати кошти на ремонт нашого автомобіля, котрий щоденно доставляє на позиції наших бійців на передові рубежі оборони. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Всім доброго дня, друзі, березанці, всі українці. Тільки що подзвонила, не я подзвонив на швидку медичну допомогу, а вона подзвонила до мене, і я просто не зміг не зафіксувати цей момент. Світлана Миколаївна, вона вже не перший раз Шелудька підтримує, і не тільки Шелудька, тому що я знаю, що
І весь наш колектив, не тільки Світлана Миколаївна.
оце мені дуже подобається. Я вчора дивився одне відео, коли командир підрозділу говорив, не я взяв окопи кацапів, а це ми, це моя команда, в першу чергу ми команда. Так що, друзі, зафіксую момент. Я хотів би почути, як хай до мене лучше приїжджає чи дзвонить медична допомога, чим я до вас. Бо так сидів, очі вилупив, щось хреновенько. Ну, але думаю, я справлюся без вашої допомоги. У вас є більше моментів. Так що, друзі, зараз дам слово Світлані Миколаївні. І бажаю всім, щоб до вас приїжджала швидка медична допомога. Вірніше, не приїжджала швидка медична допомога, а просто телефонували і передавали вам привіт.
Колектив нашої швидкої медичної допомоги і дівчата всі бажаючі, і приймальне відділення підсилилось до нас. І ми зібрали невеличку суму коштів і хочемо передати вам для наших, вам, щоб ви передали для наших хлопців, для наших захисників.
А що іменно мені?
Як ви говорите, з миру по нитці
Путіну петля. Так, лозунг Сергія Шелудька і не тільки мій, це всіх небайдужих українців. Є дуже багато команд, які працюють по всій Україні в Березані, але мені дуже приємно, коли підтримують мене, бо багато волонтерів, ну, не говорять про інших волонтерів, є такі, ну, так як і в кожному колективі. А в нас ми об'єднані.
сусіді з вами.
Да.
Так що ви звертаєтеся.
Дуже приємно всім дівчаткам вашим великий привіт від Шелудька. Якось заїду до вас в гості і привезу якісь чи наліпки подарую вам на згадку про цей нелегкий час, що ви були часточкою цього дзвіна. Як мені буває, пенсіонерки дзвонять, кажуть, боже, яка я рада, що мій болтик чи гаєчка є в цій чи іншій машині. От людина реально розуміє, що іменно з миру по ниточки і в такому автомобілі буде гаєчка чи болтик безпосередньо Так що я вам дякую, не буду вас затримувати.
Передаю вам кошти. Купуйте все, що необхідне, і добавите туди.
Дякую, дякую, дякую вам. Всім привіт, добрий день.
До побачення.
Так що до побачення. Дякуємо швидкій медичній допомозі міста Березань. Я знаю, що організатор більш за все Світлана Миколаївна. Так що дякуємо. Глушак Світлана Миколаївна і її колектив. Реально просто приємно. Я кажу, дав би Бог, щоб швидка медична допомога не приїздила до вас, а, не знаю, підтримувала кожного із вас в такий нелегкий час в кожному регіоні. Так що ми їм дякуємо. Дякуємо.
Так, треба з собою картку везти.
Що ви говорите? Добрий день.
Добрий вечір.
Надо ви вже повинні побачити Шелудька, всі повинні прийняти
І падать на коліна.
На коліна.
Ні, на коліна не треба, в мене жінка є. Чуєте, сразу треба губи накрасити і брову поправити, правильно?
Тоже є.
Так вони вже
Я йду 500 гривень шукаю.
Давай.
поправлені. Вони вже
Прийшов, збив 500 гривень, забув дитині взяти гроші, заплатити за урок. Тут, я знаю, волонтери торгують м'ясом, думаю, прийду туди-сюди. А що це?
500 гривень буде.
Да? А ножик який гламурний, чуєш?
Тебе? Ну, все гламурно.
Ні, ну яка хазяйка, такий і ножик, да?
А ось цього хазяїн.
А я, опа, час, самий головний, чуєш?
Я не поняв, де ви взяли?
Як ти відійшов, чуєш, це побачиш, скажуть, оце цей, що гарно танцює.
Нормально.
Пишуть по сьогоднішній день, ще й досі поздравляють тебе з днем рождения. Так що це наш волонтер-юбіляр, ас-водитель і просто хороший чоловік.
Прошедшим, да. Так, йдемо далі працювати.
Що? Да? Я зараз прийду. Так, а тут ще тут є ціла, як воно команда називається, Янголи Березані. Ми просто це вже діло треба якось зафіксувати.
Да-да-да.
Дівчатка, не розумієте, я на вас подивлюся.
Тут конвеєр, конвеєр.
Не бійтесь. Телефончик, о, Вадьосова дружина, як відосик знімали, всі ж питали, де Вадьосова дружина? Кажу, зараз дивіться далі відео, буде вона стоять. Ви ж розумієте, кажу, коли приїжджає така команда, заходить в двір, я знаю, що моєї Петровни сразу, Надюхи дай, сразу, короче, в неї хопа. Добрий день, що ж робить? Да. Сразу чарочки наливаються, закусочка готується, все чинчинарем. Ну, як кожна порядна дружина. Так що це Вадьосікова дружина, а це теж його дружина, чи що? Не розвертає. А ну, подивіться в камеру, подивіться, хто ж тут такий? Так, красотульки, що ми робимо?
Голубчики робимо.
Голубчик.
Голубчики, для кого робимо голубчики?
Для хлопчиків.
Для наших хлопчиків дівчатка роблять голубчики.
Ми ще й папіка різали.
Поки, Надюш. Я знаю, я все контролюю. Добре, що є у нас Фейсбук. Я кажу, що ж ви мене не пригласили самого головного спеціаліста по Таранчуку? Я успіваю Таранчук.
Ми ще не жарили.
А ми не їли навіть.
Та це ж у вас просто була хазяйка срана, вибачте.
Нас на якій?
А, вона тут, Мар'яна Васильівна, вибачте.
Рана, да.
У мене Вітя Майко.
Я все для хлопців, не проїдаєм нічого.
Правильно, ну для такого діла ви ж тепер воно всю шкуру поз'їдали.
Я хліба напекла, це я хліб обіцяла.
Да?
Да, тільки треба якось номерами обмінятися.
Опача. А що там зайшли під відео? Мій номер на кожному стовпі вже є, то ж можна написали, я перезвонив.
Так що тут все чинчинарем. Збили мене з пантелику.
Я чоловіка пошлю, він однокласник Лесі Петрівни.
Да, його посилати не треба, йому дати локацію. Тому що як вже пошле, то може не вернуться.
Ну, з хлібом я маю в виду.
А?
Ні, ні, не буду посилати, ви що?
Чоловік треба, щоб вернувся додому. Як послати, то може
Мар'ян, це куди?
Бери у відро, пиши, та буде на цей.
не повернуться. Тут у нас така задача, процедура проходить, готовляться лепесточки з капустяні, все тут чинчинарем.
На кашу. А ну я йду давай.
От. А, про що ж я казав? Про Таранчук. Вітя Майко, це мій перший колій, який сьогодні різав, я був би зняв би контент, як працюють березанські колії із стажем там 20 з лишнім, наверно, років.
Так. Ми зняли контент, не переживай.
Да? Ну, твій контент все одно не такий, як у мене, розумієш?
Та понятно.
У нас же ж даже формат різний.
Це точно так?
В нього сало трошки зараз не таке, ну ми робимо з мішком, у нього хотілося без мішка, я знаю.
А в нього без мішка. Я питала, де мішок.
Він в нього. Оба, так, ще ми, бачите, як гарно колядуємо на завтрашній стрім, на п'ятничний буде у нас картинка.
Вітер блистить красиво.
От. Від кого, майстриню?
Не знаю, село Піщане, Черкаська область передали.
Йолки.
Майстриню не знаю, як звати.
Це так само, як оселедці. Дали оселедці, хто не знає.
Дві жінки, вчительки із Веселинівки, а хто, я не знаю.
Нас усі знають, а...
Да. Таку передали картину нам.
Сьогодні мені написали в коментарі, їхали люди з Покровського, їхали на Дніпро з чоловіком. Стали, підвезли двох військових у шпиталь. І каже, ну щось розбалакалися за допомогу, за ЗСУ. І каже, я, каже, дивлюся такого Валерчика там з Березані, Шелудька. Він каже, я з Березані, я його знаю. І дуже хороші відгуки, оказується, про мене. Ну, як про мене, знаєш, і про нашу зондер-команду. Ну, не зондер, я не знаю, що таке це таке, бо щось таке погане, напевно.
Може, штурмова,
Да?
Нормально.
А, штурмова, да, команда Янголи Березані і хор Горлиця, то вже в нас такі, як мінометчики, вони підкріпляють нас, да?
штурмова, штурмова.
Так що дівчата будуть готувати все для хлопців, фаршу на... Диви, зранку вона ще бігала, да?
Да.
Так що ми можемо подякувати нашому спонсору, да? Якщо фамілію не можна казати, можна, все, кажи.
Можна, да. Кийко Анатолій, по-моєму. Я не знаю.
Їх просто ж два. Сергій – це птахофабрика.
Анатолій це. Да, це Анатолій, Анатолій.
А той, да, той свиней держить.
Анатолій, да.
О, значить що?
Да. Дякуємо.
Дякуємо, не забувайте, зиму приїдемо.
Да. Казав, грамоти не надо.
Да?
<laughs> Да.
Лихно чи що?
Ти мені на ухо дихаєш тут, чуєш?
Ні, що не надо.
Поїду, я через 20 хвилин буду.
А як ти жінку саму оставляєш?
А куди ти
Боже мій. Тут
Вона з нами.
поїхав?
же ж не.
А куди?
Ну, до вокзалу треба мені.
А, їдь по селі.
А що, треба щось?
Да, да.
Перець принесли?
Под розпись, да.
Так, ти ж запишеш.
Що треба, наберете по дорозі.
Що запишеш?
Що це буде?
На тебе 500 гривень? Каша з реберцями буде.
Каша з реберцями.
А ти ненадовго?
Каша з реберцями. Я вже їду теж.
Тоже.
Да.
Так я тобі ще сало ж хочу дати Лесі Петрівні. Подожди.
Не Лесі, а Лесі Петрівні?
Вона коптить буде, сказала.
Коптить буде.
Да, щас я дам все.
Давай, готово. А моє сало?
В машині щас дам.
Їли.
Та не моє, бо на мені ж нема. Якщо будуть такі свині в мене, як я, а вони, кстати, похожі на мене, от мої свині.
Я щас дам.
Тож не зря кажуть, який хазяїн, такі свині. Сала зовсім мало, а на мені його взагалі нема.
Щоб м'ясні.
Так що буде кашка-малашка для хлопців, зроблена з любов'ю. О, забув, правда, як називається ця фірма, де заказую пакети, якось засніму і розкажу. Пацани узнали, що ми волонтери, зразу зробили знижку.
По 6 почем?
По 5,50, да.
Один. 50. Я теж знайшла по 5 50.
Так що хлопці роблять, і я думаю, що, ну, дякуємо, приємно, все одно, чин-чинарем. Так що не будемо дівчаток смущати. Все саме головне помощниця, да?
Да, я.
Це дегустатор.
Да.
Ти ждеш, поки буде все чин-чинарем, да?
Кирюшка, Кіра. Кіра.
Ти так сидиш тут, як миша,
Вона не чує.
Кіра в образі Кіра.
тебе і не чутно. Вона грає в якусь гру, якихось там кацапів лупаша, да?
Це дитя, яке з нами скільки? Півтора року назад робила голубці і співала нам тут вечором, в 10 вечора.
А сьогодні скільки рук, що, да, що капець, вже нема тобі роботи, Кіра, да?
У нас є відео, як вона. Да.
Не дають?
Є.
Не дають робити? Ні? Ох і тітки, йоханий дроханий, а? Люблю я то діло.
Так, щас буде.
Хотів сказати, щоб те чоловіка нема чи що.
Є.
Да.
Та я маю ножі тупі.
А.
Так це ж тут робочі ножі.
Чи сусіда нема?
І сусіда нема.
Да. Гребана війна, дожилися, да?
Усіх забрала, да.
Приходиться, от дівчатки все роблять самі. Так що таке, буду валить, поки мене тут не набили або не припахвали.
Так.
Щас Артемка.
Тому що в цьому колективі або треба щось робити, а не мандіть, да, Мар'яна Васильівна?
Да.
А?
Да.
Так точно треба казати, ми ж наче ето, чи то, чи що.
Так. Так точно. Так чи точно. Да, люди добрі. В кого що буде лишнє, попитайте.
О!
Не відмовляємо.
Да, сьогодні нам приїжджала якась жіночка, привозила цибулю сушену і ще будуть овочі.
Чи ж я думав, ти вже поїхав, а ти все боїшся, що я цього, да? На вушко ще шепне, якийсь чіп-код туди якийсь причепить.
Сумка повна.
А? Що там казали жінки, що хто?
Будуть теж допомагати з нами.
Це дуже добре. Але команда у вас, ні, не, ну, не знаю, значить не
Нас не міняється.
Вона збільшується поки.
міняй. Це дуже добре.
Да.
А ми будемо все робити для того, це я балакаю.
<laughs> Ну,
Да, я балакаю чи розмовляю, бо мене це постійно критикують, ну, в процесі. Так що, друзі, березанці, хто дивиться, в кого є лишніх дві руки, і хто має дуже велике бажання і прагне, щоб жити в вільній демократичній Україні, пишіть, заходимо
суржик. Так. Пишіть.
Лучше приходьте.
в Фейсбук, а лучше приходь. Ні, сюди можна прийти, нікого не знайти.
Ні.
Донатьте, донатьте.
Донатьте, пишіть.
Каже, приходить не треба донати, чуєш?
Донатьте.
Ну, то так у нас є, колись ми...
Це теж святе.
Чуєш, я колись одним волонтерам писав, кажу, ви напишіть, що вам треба. Там мішки треба були на кікімори, там різні речі, там парафін.
Да.
А вони кажуть, не треба нам нічого, ви висилаєте гроші, ми купимо бабінами. Ну, мені це не сподобалося, і я більше з ними не працюю.
Правильно. Бери.
Тому що деякі люди кажуть, давайте все, ми вже розберемося.
Да.
Гроші будуть теж не помеха. Так що, да, так що, друзі,
Ми теж беремо все.
Не відмовляємося,
рухаємося далі.
Ми не брезгуємо, ні-ні-ні.
да?
Машину ми вже купили, але помімо машини є дуже, дуже багато там ще незакритих питань.
Ой, присідай.
І завтрашній стрім проведу в підтримку одного із наших земляків-березанців, це Сергія Токарєва.
Да.
І завтра, я думаю, що ми закриємо питання по цьому ремонту. Завтра ми її заберемо.
Відвеземо, за евакуатор вже договорився. І будемо ремонтувати. Так що рухаємося далі. Мар'яна Васильівна всіх цілує, любить.
Да.
Янголи Березані рулять.
Бувайте.
Дівчатки помахали ручкою.
А ну.
Ой, мої, мої, мої квіточки, мої ласочки. Чи ж а тебе що, особисто треба просити? Ой, ой, ой.
Та це ж.
Це бомба, ракета, петарда, а де твоя торба та гламурна?
Да.
Чуєш?
Вона ж жде свого.
Занята.
Ні, вона жде ще такого.
Следующего імени.
Так що, друзі, Мацевко то Мацевко, можливо, у кого є, а що вони ж не поймуть чого, да? Тому що він вітає там з днем народженням за определенну винагороду.
Да. Да. А ми ходимо безплатно, гукайте, да.
Ми можемо нам даєте локацію, і ми їдемо, вітаємо.
Ми приїдемо.
Беремо продуктами харчування,
Я туди тобі м'ясо скидаю.
Да.
свинями, курями, гусями, картоплями, морквами.
Да, гусями, усім.
Беремо всім підряд, чим багаті, тим і раді. Так що замовляйте оцю штурмову бригаду.
Да. Штурмову бригаду Березані, і ми їдемо.
Да. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, а вам, дівчатки, бистренько попрацювати, гарненько.
Пока, пишіть. Диви, які задками.
А? Задками. Так вони ж, тут же ж Шелудько прийшов. Як вони мене люблять, каже, як люблять, так ото з раками поодверталися, ото так вони люблять. Оце повага називається. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Ну, мамі
З вами була штурмова бригада Янголи Березані. Підкріплення на даний момент горлиці нема. Ну і
Горлиця дуже хотіла, нема чим доїхати, автобусів там нема.
<laughs> я думав, ножів не хватило. Ну, да?
Ні, нема чим доїхати, них автобусів немає, як туди виїхати з того села.
Чи ж треба вже їм якусь волонтерського автобуса купити назбирати.
Треба організувати збір на.
Дай ми собі купимо волонтерську машину.
На велике, чуєш? Будуть як ото баби на велосипеді.
Лісапетний батальйон.
Ровер їде.
Да, на велосипеді. Все, то я буду тут, бляха, дуже довго.
Так.
10 минут уже тріндю.
А чого? А Олег туди дітей не возить?
Боже. Девочки, ну давайте отак.
Міг би й привезти назад.
Возить.
Ну.
Та хвата, ви ж тут не в місяць, вони як прийдуть, у них оті за трошки більші, кстати.
У нас є ще кабінети.
Потом.
А вони нам хай співають, тоді швидше йде робота.
Да?
З
Конечно.
Так я теж так можу.
танцями тако.
Чи співати легше, ніж свиней порати, я вам їй Богу
Ну так а що таке?
Заводь, заводь, сейчас покажем.
кажу. Так що, все, всім пока, всім миру, здоров'я і
Чого?
Пока.
добра. До побачення.
Пока-пока.
А, ніфіга, ми ще, можливо, у цього в неділю будемо в Переяславі, да?
Неможливо, а будемо.
Будемо.
Локація, Переяслав.
Хмельницький базар.
Да, в
Базар.
Недільний шли, да.
неділю?
Да.
Приїжджайте, тут, купляйте все на базарі.
Смаколики.
А лучше не купляйте нічого, ми там будемо стояти і все будемо вас забирати. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.